Сьогодні наша тема про те, у чому полягає суть підприємництва. На уроці ми дослідимо, що таке підприємницька діяльність та яка її мета. Дізнаємося про соціальну відповідальність підприємця та правовий захист бізнесу. Підприємницька діяльність – це діяльність, спрямована на створення нових товарів і послуг, які задовольняють потреби людей. Підприємці беруть на себе ризик і вкладають свій час, гроші та зусилля в створення нового бізнесу. Вони також беруть на себе відповідальність за успіх або невдачу свого бізнесу. Мета підприємницької діяльності – це отримання прибутку. Однак підприємництво має також і соціальну мету. Підприємці створюють нові робочі місця, генерують інновації та сприяють економічному зростанню. Якщо ви хочете займатися підприємницькою діяльністю, то ви повинні пам'ятати про ініціативу, ризик та відповідальність. Підприємці беруть на себе ініціативу для створення нового бізнесу. Вони не чекають, поки хтось інший зробить це за них. Підприємці беруть на себе ризик, вкладаючи свій час, гроші та зусилля в новий бізнес. Вони можуть не отримати прибутку або навіть втратити гроші. Підприємці несуть відповідальність за успіх або невдачу свого бізнесу. Вони не можуть перекласти відповідальність на когось іншого. Підприємництво може бути дуже успішним, але воно також може бути дуже ризикованим. Підприємці повинні бути готові до ризику і бути готові працювати важко, щоб досягти успіху. Коли підприємець починає свою діяльність, він або вона повинні врахувати інтереси суспільства. Соціальна відповідальність підприємця – це концепція, яка закликає підприємців враховувати інтереси суспільства, беручи на себе відповідальність за вплив своєї діяльності на споживачів, працівників, громаду та довкілля. Соціальна відповідальність підприємця складається з кількох аспектів. Підприємець повинен вести свою діяльність таким чином, щоб приносити прибуток і створювати робочі місця, дотримуватися екологічних норм і стандартів, щоб не завдавати шкоду довкіллю, забезпечувати гідні умови праці для своїх працівників і працівниць, поважати права людини та сприяти розвитку громади. Як це можна зробити? По-перше, підприємці можуть зменшити свій вплив на навколишнє середовище, впроваджуючи екологічні стандарти, такі як переробка відходів, використання відновлювальних джерел енергії та зменшення споживання енергії та води.
По-друге, забезпечити гідні умови праці для своїх працівників, дотримуючись трудового законодавства, гарантуючи оплату праці не нижче мінімальної, створюючи безпечні умови праці та сприятливий мікроклімат на робочому місці. По-третє, підприємці підтримують соціальні проєкти, спрямовані на допомогу малозабезпеченим, людям з інвалідністю, ветеранам та іншим групам населення, які потребують допомоги. По-четверте, підприємці можуть інвестувати в місцеву інфраструктуру, наприклад, будівництво доріг, шкіл та лікарень. Соціальна відповідальність підприємця є добровільним вибором. Однак все більше підприємців розуміють, що соціальна відповідальність є важливою складовою успішного бізнесу. Для того, щоб підприємливість розвивалась у суспільстві, потрібна особлива роль держави у правовому захисту бізнесу. Правовий захист бізнесу – це система правових норм, які забезпечують захист прав і законних інтересів підприємницьких суб'єктів. Влада в Україні вживає заходів для посилення правового захисту бізнесу. Зокрема, розроблено та впроваджено ряд нормативно-правових актів, які спрямовані на, по-перше, спрощення процедури реєстрації бізнесу, по-друге, забезпечення прозорості діяльності органів влади, по-третє, захист прав інтелектуальної власності, по-четверте, захист прав споживачів.
Справа дорослих. Ти не зможеш. Спочатку закінчи школу, а потім університет. Та що ти взагалі знаєш про податки? А маркетингова стратегія тобі про щось каже? Це непросто. Краще відмовся від цього. Так, бути підприємцем чи підприємницею непросто, а безліч стартапів провалилися з тріском, так і не набравши висоту. Але хіба це привід не спробувати? Коли замислюєшся про відкриття власної справи, одразу виникає безліч запитань. З чого почати? Де знайти фінансування, партнерів, команду? Як просувати свій продукт і що робити для його успіху? А ще юридичні деталі. Питань справді чимало. З одного боку, бути підприємцем – це можливість розширити свої рамки, підвищити рівень життя і отримати майже необмежену свободу для творчості. Ще й можливість зібрати команду своєї мрії. З іншого, це шлях, наповнений ризиками, перешкодами та несподіванками. Але ми підготуємо тебе до них.
Таким чином, суть підприємництва полягає в тому, щоб створювати нові товари та послуги, які задовольняють потреби людей. Підприємці беруть на себе ризик і вкладають свій час, гроші та зусилля в створення нового бізнесу. Вони також беруть на себе відповідальність за успіх або невдачу свого бізнесу. Підприємництво є важливим фактором економічного розвитку. Підприємці створюють нові робочі місця, генерують інновації та сприяють економічному зростанню. Сподіваюся, ви вже маєте ідеї, які будете реалізовувати у своїй підприємницькій діяльності.